Мої вам вітання! Сьогодні готую українську страву вареники з сиром, шкварками і цибулею. Приготувавши це тісто хоча б один раз, ви забудете про заварне і всі інші види тіста, запевняю. Воно є універсальним для вареників і пельменів, чудово переносить заморожування, не розварюється і зберігається в холодильнику до трьох діб, не змінюючи свої властивості. Нічому не дивуйтеся і готуємо. Перелік інгредієнтів в кінці відео і в описі під ним. Нарізаю дві доладні скибки білого хліба чи батону. Зрізаю скоринку, хоча це не є обов'язковим. Хліб можливо і підсушити в духовці чи на пательні, а можливо і так. І ось такі в мене доладні скибки хлібу. Переміщаю їх в миску і заливаю холодною, в жодному разі не теплою і не гарячою водою. Вода має повністю покрити весь хліб. Ось так занурюю скибки і залишаю хліб для набухання і розм'якшення десь, думаю, на п'ять хвилин. А тим часом роблю добру справу, просію п'ятсот грамів борошна, збагачуючи його киснем. Борошно подихало, тож всипаю до нього одну чайну ложку солі без великого чубчика і все гарненько перемішую та роблю в ньому заглиблення. Вбиваю в миску одне середнє яйце, його вага плюс-мінус п'ятдесят п'ять грамів, і вливаю тридцять мілілітрів олії або розчиненого вершкового масла. І ось тут не дивуйтеся, додаю добре розмочений хліб. Воду зовсім не відтискаю, бо це не котлети, ось так разом з водою. Розминаю хліб, об'єдную його разом з яйцем, олією чи маслом і замішую тісто. Я вже ділилася з вами цим рецептом тіста, і хто його готував, знає, що воно дійсно найкраще за всіма показниками. Тому геть всі стереотипи, готуємо, а свої враження залишаємо в коментарях. Так як ви бачили, що хліб я попередньо не підсушувала, і він, звісно річ, вібрав в себе менше вологи, то мені знадобиться ще трішки води, щоб зібрати все борошно докупи. Підливаю ще трішки води і продовжую вимішувати. Ось ви бачите, зібрала тісто, воно вже одне ціле, доволі цупке, але не дубове. Накриваю його мискою і залишаю в спокої на десять хвилин. За цей час клейковина в тісті дещо розслабиться і таким чином його буде легше вимісити без зайвих зусиль і з мінімальними витратами часу. Минуло десять хвилин і ось погляньте, клейковина трішки розслабила тісто. Чудово! Борошно я підсипала на стіл трішки, бо тісто не рідке, тому його тут багато і не потрібно. Залишилося добре вимісити тісто, як зазвичай ви це робите. Головне, тісто має бути за консистенцією саме таким, як ви бачите, дещо цупке, але не рідке і не дуже м'якеньке. Саме, як то кажуть, золота середина. Якщо у вас є планетарний міксер і насадка гачок, то замісити і вимісити тісто ви можете взагалі без зайвих рухів. І саме ось так виглядає добре вимішане тісто. Мені на це знадобилося, думаю, хвилини чотири, мабуть, п'ять. І, до речі, саме це тісто я вимішувала голіруч. І ось тут є відмінність цього тіста від звичайного.
Вона полягає в тому, що воно має відпочити в холодильнику мінімум одну годину або ж дві. Фішка його ще й в тому, що воно може зберігатися в холодильнику до трьох діб, зовсім не змінюючи свої властивості. Воно не розріджується, не пливе і не темніє. Це, скажу я вам, дуже зручно, бо наліпити вареники ви можете не відразу, а тоді, коли у вас на це є час. Ну а поки буде стабілізуватися тісто в холодильнику, ми приготуємо з вами сирну начинку. Я багато її сьогодні не готую, бо вареники буду готувати ще з іншими начинками. Кисломолочний сир бажано обирати добре відтиснутий. У мене тут триста грамів, жирність його від п'яти відсотків. Так як сир я маю доволі вологий, то додаю до нього тільки жовток. Сир, як ви знаєте, чудово поєднується з базиліком, наразі не сезон, тому я використовую сухий. Він в мене цілими листочками, як ви бачите, тому я його розтираю. Також додаю сухий кріп і суху зелену цибульку. Тут підійде і свіжа зелень, <laughs> але вона наразі за ціною як від кардена. Залишилося всипати сіль і перебити все блендером. Якщо ж у вас сир домашній і добре відтиснутий, то простіше це буде зробити з допомогою м'ясорубки. Ось я думаю, ви, мабуть, бачите, сир у мене доволі вологий, а начинка у варениках має бути стабільною, тому я його буду згущувати. Всипаю до нього одну столову ложку манки твердих сортів, все гарненько перемішую і залишаю в холодильнику на двадцять-тридцять хвилин. А тим часом швиденько приготую засмажку. У мене сьогодні, як ви бачите, підчеревина, але це може бути і сало. Нарізаю її на шматочки, кубиками чи соломкою, вирішувати тільки вам. В пательню вливаю ще трішки олії, щоб підчеревина ліпше висмажилася, бо мені потрібен тут ще й жир. Періодично помішуючи, смажу підчеревину на середньому вогні до напівготовності. Обов'язково доводжу до смаку, додаю сіль і чорний перець, в мене суміш перців. Ну а поки підчеревина на вогні, нарізаю цибулю на дрібні кубики. І якщо смажена цибуля у вас не в авторитеті, не додавайте її зовсім. Нарешті шкварки готові, всипаю цибулі і обсмажу її до золотистого кольору. І на довершення, щоб засмажка була з легкими нотками часнику, за п'ять хвилин до готовності цибулі поміщаю до пательні один зубчик часнику. Начинка і засмажка готові, тісто відпочило, воду для вареників вже поставила на плиту, хай собі там закипає, тож саме на часі сформувати вареники. Зверніть ще раз увагу на тісто, бо саме ось таке воно має бути. Розділяю його на дві частини, більшу кладу знову під плівку, а іншу розкачую в тоненьке полотно. Килимок злегка зовсім трішки підсипаю борошном. Якщо тісто потрібної консистенції, такої як ви бачите на екрані, то працювати з ним одне задоволення. Воно не прилипає до столу, тому борошно при розкачуванні я використовую по мінімуму. І це дасть змогу вареникам при варінні не злипатися зовсім і відварити їх за один раз більше, ніж зазвичай. І ось ви бачите, саме ось таке тонесеньке тісто має бути. Виїмка в мене в діаметрі шість з половиною сантиметрів. Як на мою думку, то це найоптимальніший розмір вареників, <laughs> вони не велетні і не ліліпути.
Залишки тіста збираю докупи і об'єдную їх з рештою тіста. Вчити зліплювати вареники я тут нікого не буду, бо всі це вміють, це наша національна страва. Лишень покажу вам два способи, як роблю це я. Жодного карбування і візерунків якихось там не роблю, щоб краї вареника були тонесенькі і встигли проваритись. Ну а ось і інший спосіб. Заздалегідь сформувала ось такі сирні кульки, виклала їх на середину вареника і ось так заліпила тісто. І, як на мене, другий спосіб набагато швидший. Я не знаю, як то, але ми з вами, мої любі, на фінішній прямій. Вода вже закипіла, всипала сіль, розмішую і вкидаю варенички. І, до речі, сіль не тільки поліпшує смак вареників, а ще й дещо запобігає їх злипанню і розварюванню. Існують норми: на один літр води потрібно взяти половину або ж одну чайну ложку солі. Завантажила одну частину вареничків, перемішала обережно зворотнім боком ложки, потім завантажила ще і знову перемішала. Варю їх як звичайнісінькі собі вареники. Після того, як вони піднялися на поверхню і закипіли, зменшую потужність вогню до середнього і варю орієнтовно ще хвилини чотири, можливо п'ять. Час варіння залежить і від товщини варениць, тому, думаю, зорієнтуйтесь самостійно. І ви тільки на них погляньте, ну хіба вони не панські? Тісто тонесеньке, начинки багато, вода практично прозора і жоден вареник не розварився. І тому, не змінюючи воду, варю наступну партію вареників. Ну а поки вони будуть готуватися, покажу вам вареники з сиром зсередини і вареники з маком та пшоном. <laughs> Ну і які ж вареники без сметани, подаю до них сметану. Вони м'якесенькі, ніжні, не липнуть до зубів і ніж тут зовсім не потрібен. І найголовніше пам'ятаємо, готуючи страви української кухні, ми зберігаємо гастрономічний код нації. А я залишаю вам рецепт. Дякую вам за перегляд, вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і до зустрічі!